Добігає кінця чергове наше відрядження нашої команди «Розумної політики». Цього разу це знову був харківський напрямок, це був бахмутський напрямок. І поспілкувалися з військовими, поспілкувалися з цивільними. І знаєте, такий дуже неприємний осад в мене. Тому що на фронті всі розуміють, що відбувається в країні, що сьогодні влада думає про себе, про збереження своєї влади, а не про збереження країни. Що військові задають запитання, а що там з Курщиною, а чому туди відправляють найкращих, а чому знімають ППО, а чому... Те, що пише і говорить сьогодні весь Facebook, Telegram тощо, а чому резерви йдуть туди, а не йдуть к нам, а чому в нас не вистачає людей, причому людей, які б дійсно воювали, а не те, що наробила влада своєю бусифікацією, коли збирають людей по вулицям, відправляють частини, а так ніхто не буде служити. Ну, я розумію, що жити в якихось хмаринках на Банковій – це одне, а бути в реальних умовах життя – це трохи інше, або абсолютно інше. Чому така корупція? Чому гроші замість військових, медиків, лікарів, переселенців, ветеранів, студентів йдуть на єдиний марафон, йдуть на збільшення кількості Офісу президента, на зарплати Рахунковій палаті, яка там по 120 тисяч доларів буде отримувати на рік, йдуть на знову намагання розпиляти на якомусь будівництві, а не йдуть на будівництво домівок і квартир людей, які втратили все своє рухоме і нерухоме майно під час повномасштабного вторгнення. Це все бачать і чують на фронті і знають не гірше, ніж в Києві. Чому відбувається те, що відбувається? Чому власні пріоритети у влади набагато більше, аніж пріоритети країни? А паралельно в мене підходили в Харкові харків'янка, і дуже приємна була зустріч, але пролунала така фраза: а чому Харків кинули? І це говорять в місті, в яке бореться за своє існування, яке є там українським, коли там президент розповідав, що Харків не український до повномасштабного вторгнення. Це абсолютна маячня. Я, до речі, не чув, щоб він вибачився. Було б непогано, щоб він за це вибачився, що тут якесь проросійське місто. Місто показало, що це місто герой, дійсно, що харків'яни герої, як і всі інші українці, які борються за своє виживання, виживання країни, не за владу, як дехто, а за Україну. І Насправді, коли в місті лунають такі розмови, це дуже погано, тому що місто розносять кабами, а люди бачать, що не вистачає ППО, люди знають, що з ППОшних бригад відправляють, підрозділів відправляють людей на нуль. Тобто неефективно абсолютно використовують. Думають не про стратегію, а думають про якусь таку мізерну тупу тактику і думають про сіюмінутне вирішення питання, а не мають плану, що будуть робити далі. І насправді це страшно, тому що, дивлячись на те, що відбувається навколо, ти розумієш, що українці набагато розумніші, ніж українська влада. І коли українці борються за своє виживання, за своє майбутнє, а влада бореться за свою владу. І я там спілкувався з людиною, я кажу, таке враження, що в когось немає голови на плечах. Каже, ні, всім пакет голови був виданий, але проблема в тому, що не всі отримали інструкцію, як цим користуватися, цією головою. Погано, що всі вони зібралися якось в одному місці, десь на Банковій, на Грушевського, і сьогодні без цієї інструкції керують нашою державою. Керують, виходячи не з інтересів держави, не з інтересів студентів, лікарів, медиків, простих харків'ян, простих київлян, одеситів, львів'ян, Збройних сил України, мабуть, в першу чергу, а керують з інтересів своїх, з інтересів своєї абсолютно безглуздої політики, збереження влади, приймають якісь неадекватні рішення про виділення грошей на єдиний марафон, приймають рішення про виділення мільярдів на Вовіну тисячу, а не приймають рішення на те, щоб забезпечити переселенців квартирами, будинками, не приймають рішення про те, щоб забезпечити Збройні Сили України. Зараз почали розповідати, що якось дуже дешево у нас освіта, треба її збільшувати її вартість. Це говорять діючі заступники міністра освіти. Тобто робиться все для того, щоб люди, які навіть залишились сьогодні в Україні, поїхали з цієї держави. У мене іноді враження, що їм не потрібна держава, тому що держава – це не земля, це люди. А їм потрібна територія, на якій в них би залишалася влада. Тому погано, але і з цим справимось. І прийдуть ті, хто вміє користуватися інструкцією, і ті, хто буде переживати за нашу з вами країну, і робити все для того, щоб вона залишалася країною держави. Тому дякую вам, слава Україні, бережіть себе і разом до успіху нашої держави.